Вітаю всіх глядачів і підписників YouTube каналу журналу «Сучасна стоматологія». Як і обіцяли, от пройшло пару днів після закінчення виставки «Мєдвін Стоматологія» в Києві. І по результатам, що хочу сказати. По-перше, локація. Крута, палац спорту, центр Києва. По-друге, всі компанії, які були представлені, залишилися задоволені. Не дивлячись на те, що виставка не була така масштабна, як зазвичай, але дуже плідно попрацювали. Окремо хочу подякувати нашим сміливим партнерам і колегам, які згодилися прямо експромтом записати з нами перші підкасти. І ці підкасти незабаром, уже деякі є на каналі, і з'являться іще. І ми будемо записувати все нові і нові підкасти. Так, я хочу подякувати виставочній компанії «Медвін» і Едвіну Михайловичу Задорожному, який з нами записав підкаст, компанії «Хеліон», Лідії вітання персональне, з якою ми теж записали дуже цікавий підкаст, компанію «Сенс», компанію «Амеліт», наших колег журнал «Dent Art», компанію «Сага Дент» і компанію Dental Service. Крім того, провели дуже багато зустрічей з іншими компаніями, які вже хочуть також записувати підкасти, бо це потрібно усім. Так що обов'язково потрібно, з моєї точки зору, бути присутніми на всіх спеціалізованих мероприємствах, що ми й робимо. Як я і казав, ми будемо інформувати про всі конференції, семінари, симпозіуми по стоматологічній галузі. До нових зустрічей!